Андрійку 4,5 рочки. Він бореться із хворобою ДЦП. Найпростіші рухи даються з неабиякими зусиллями, але кожен результат викликає нечувану дитячу радість. Остаточний діагноз хлопчику поставили у 9 місяців.
Было Андрею 5 месяцев, он не переворачивался. Все остальное было более-менее нормально, но вот он переворачиваться никак не хотел.
Щодня із хлопчиком займаються рідні – малювання, розвивальні ігри, іпотерапія, масажі та плавання. Першою літературою у боротьбі з хворобою Андрія були книжки американських лікарів, кажуть рідні. Вітчизняних посібників бракує.
Ребенок заболевает, результаты уходят. Ребенок растет, результаты уходят. Сделать какую-то контрольную выборку, сказать, что вот есть ребенок, с которым вообще не занимались, есть ребенок, с которым занимались всем, они одинаковые, мы их можем сравнить, мы тоже так не можем сказать.
Більше 2 років вітчизняні експерти укладали методику розвитку дітей з обмеженими фізичними можливостями. За їхніми даними, щороку такими стають близько 18 тисяч дітей. Основний акцент зробили на порушеннях функцій опорно-рухового апарату. Проводили опитування, влаштовували обговорення і створювали фокус-групи.
600 сімей було в регіональних було задіяно опитуваннях. І на конференції у нас взяло участь близько 200 батьків. Це знов-таки, рахуйте, ще 200 сімей, тобто 800 тисяч сімей фактично брали участь у створенні цих підручників. Скільки буде споживати, ну подивимось.
Нові книги безкоштовно будуть розповсюджувати по школах та в мережі. Уже надрукували 500 примірників. Загалом це три книжки для вчителів, батьків хворих дітей та для студентів з інвалідністю. Усі вони для інклюзивного навчання, тобто для виховання дітлахів із вадами у звичайних освітніх закладах.
Для навчання дітей з порушенням опорно-рухового апарату зараз в системі загальної середньої освіти функціонує 12 спеціальних шкіл-інтернатів, 4 спеціальні школи з продовженим днем, і загалом в них навчається 1260 дітей. Є досить такий великий резерв включення дітей ну, зокрема, з порушенням опорно-рухового апарату в загальну систему середньої освіти.
Книги – це лише частина від потрібного для особливих дітей. І 100-відсоткового результату вони не забезпечать, додають експерти. Адже у кожному класі мають бути асистенти педагогів. Курси такі є, однак через мізерну платню цим займаються переважно волонтери. Часто ними стають і батьки хворих дітей.
Якщо батьки влаштовуються на роботу, навіть вони можуть влаштовуватися санітарками, нянями, санітарками, помічниками вихователя, вони просто-напросто потім знімаються з них кошти по догляду за дитиною.
В Україні інклюзивною освітою охоплені 130 тисяч дітей з особливими потребами. Створено понад півтисячі спецкласів, як у школах-інтернатах, так і в загальноосвітніх. Однак зусиль самих учителів замало, кажуть експерти. І з такими дітьми мають постійно займатися рідні, як у випадку з Андрієм.
Дома мы все эти сгибательные, разгибательные, это когда маленький был, готовили просто мышцы, чтобы они, ну, хоть какая-то была нагрузка на мышцы.
И постоянно говорили. Когда ребенок не говорит, сложно. Получается монолог вроде бы. И этот монолог ты не знаешь, доходит, не доходит до ребенка. Как показал опыт, все доходит и все прекрасно он понимает.
Рідні хлопчика впевнені, у перший клас, а це за 2 роки, він піде до загальноосвітньої школи. А батькам, які зіткнулися зі схожою проблемою, радять якомога раніше братися за домашню реабілітацію і не цуратися літератури. Яна Іщенко, Олександр Тупік, Дмитро Бойчак. Новини UBR.